Ось так виглядає головна сторінка даного сайту. Хочу одразу сказати, що також є мобільна версія, і на мобільному телефоні, на екрані мобільного телефону все працює чудово, тобто е, сам ресурс повністю адаптований під мобільні пристрої і можна спокійно ним користуватись. Власне, головна сторінка, сайт називається GUNSHUB крапка com крапка ua. Власне, всі необхідні посилання будуть також і в описі до цього відео, але ну звертайте увагу, щоб це був саме оригінальний сайт, а не якийсь там шахрайський. Тому зараз оглянемо, як все це виглядає. Е, Одразу почнемо все по порядку. Е, Так, ідемо. Є головні основні вкладки: це оголошення, магазини для продавців і блог. Далі логотип GUNSHUB, далі е, сердечко — це обрані, ті товари, які ми додали в обрані, і ось це повідомлення. Ну, тобто чатик там з продавцями чи з покупцями. Тут наш аккаунт, е, я вже зареєстрований, взагалі у вас буде написано "увійти", і зареєструватись можна, здається, через Google аккаунт. Власне, через Google аккаунт я і реєструвався. Е, Є інші способи реєстрації, ну, в принципі, тут все плюс-мінус стандартно. Далі кнопочка "Додати оголошення", далі можна подивитись усі категорії, є пошук оголошень і також е, регіони, де, власне, шукати і дивитись ці оголошення.